БожийГнів затих завдяки жертві Христа. Тому, як Його дитина, ви будете зазнавати покарань, але можете більше не боятися Його гніву. У цьому полягає суть вашого прийняття Богом і головна причина, чому благодать – єдина ваша надія. Ісус цілком і повністю задовольнив гнів Отця, щоб нас з вами ніколи не спіткала вічна кара за гріхи. Вам не потрібно жити у страху перед Божим гнівом. Навіть того дня, коли ви вчинили дуже погано, вкрай непокірно і віроломно, ви можете побігти у святу присутність вашого небесного Батька, і Він від вас не відвернеться. Бог ніколи не приймав і не прийматиме вас на підставі ваших власних заслуг. Ви вступили у вічні стосунки з Богом не тому, що виконали закон, а тому, що його виконав Ісус. Скоріться ви Богові хоч 1000 років, ви не заслужили би більшого прийняття, ніж у той момент, коли у вашому серці вперше зародилася віра. Вам не потрібно намагатися якось заслужити Божу прихильність, тому що Ісус уже здійснив усе необхідне замість вас. Настільки дивовижно Євангеліє благодаті. Тепер ви Боже дитя, і Він палко любить вас, а тому Він вас карає. Але слід зробити одне важливе зауваження щодо Його люблячого покарання. Це не покарання за ваш гріх, бо його вже поніс на собі ваш Спаситель Ісус. Мета його батьківської дисципліни не покарати, а перетворити. Вона покликана змінити ваше серце. Це один із інструментів, який Бог використовує для здійснення своїх благодатних планів. Покарання від Бога, надіслані вам з батьківською турботою і любов'ю, навчають вас не тому, як заробити собі місце серед Його дітей. Насправді вони доводять, що ви і є Його дитя.